Забрав я повернення. Точніше, це не просто повернення, це не відказ нічого, це повернення по причині того, що людина не прийшла на почту. Я трошки не розумію цих людей е, в тому плані, що людина замовила посилку, да, я повністю наложкою відправив. Я не брав ні предоплату, нічого. Е, Предоплату я беру тільки по коврикам. Е, Чотири дні прийшов, людина не забирає посилку, я їй пишу: будь ласка, заберіть посилку. Він каже: да-да-да, я завтра заберу. І коротше, на шостий день, е, сьомого, да, там вроді платне йде. Е, Пишу їй: завтра платне зберігання, ви мені скажіть, відпр- е, повертати її чи ні? Е, Повертайте, я її забирати не буду. Зачем так делать? Ну от просто зачем? Е, Я попадаю на деньги, окей, якщо б це була б наложка, людина прийшла б на почту, вона б відкрила цю посилку, подивилась, їй там щось не сподобалось. Да, окей. Е, ну, для того наложка і, і создана. Но так просто людині захотілося заказати, посилка покаталась по Україні, я просто попав на гроші. Ну, такое. Тобто їй навіть нема смислу дивитися. Ну, я відкрию, зараз покажу, що тут у нас.